Яка різниця між шлюбом в католицькій церкві та вінчанням в православній, як обряду, так і таїнства? І там, і там пара обіцяє любов, вірність, подружню повагу, хоча використовуються різні формули і формулювання. Але суть таїнства шлюбу, що в православних, що в католиків, залишається та сама. А обряд відрізняється. Відрізняється тим, що в східній літургії, в православних, в греко-католиків тримаються вінці над головами. Ну і оце називається це вінчання. Натомість в католиків акцент ставиться на юридичній складовій, на тому, що ці люди обернені одне до одного, не до священика, і дивитися у вічі одне одному і одне одному обіцяти. В східній літургії це якби священник благословить, чи священник вділяє, бо там священник звертається до нього, священник звертається до неї. А тут пара між собою звертається, а священник вже те, що вони собі пообіцяли, благословить від імені церкви.